Друзі, мої вітання. Це «Сильні разом». Сьогодні в нашій студії Ружена Волянська, депутатка Тернопільської міської ради. Пані Ружено, раді вас бачити в нашій студії.
Навзаєм, спасибі.
Будемо, власне, сьогодні говорити про політичну ситуацію не тільки в Україні, але й в світі. І, зокрема, хочу почути і поспілкуватися з вами і побачити реакцію навіть так на те, що відбувається сьогодні на фронті. Адже знаємо, що Україна готується до контрнаступу. Вчора так всі ЗМІ і всі просто дивилися, що відбувається в Бєлгородській області. Буде цікаво почути ваші експертні думки стосовно цього. Отож, розпочнемо, власне, із вчорашніх так новин Бєлгородської області. Що ви думаєте про цей наступ? Що взагалі там відбувається?
На мою думку, контрнаступ вже розпочався.
Угу.
Звичайно, що нам офіційні джерела ще цього не підтверджують. І навряд зараз підтвердять, і ви навіть зверніть, чому? Тому що контрнаступ тим і є контрнаступ, що він має бути миттєвий і неочікуваний. На мою думку, те, що аналізуєш не лише вітчизняних аналітиків, джерела, якісь дзвінки і спілкування, так, з військовими тощо, а ще й аналізуєш закордонних і навіть недобросусідських аналітиків, то робиш для себе висновок, що контрнаступ безумовно проходить, він вже розпочався в декількох напрямках, просто це офіційно зараз ніхто не виявить і не визнає, на мою думку. Розпочався миттєво, дуже, на мою думку, в нашому дусі українського козака, високо підняли шаблі зброю і вдарили так по російській гідності, по російській оцій, знаєте, пихатості російського солдата і того режиму, що я просто аплодую нашому Генеральному штабу, нашим військовим, нашим героям. Я навіть не очікувала. У мене вчора просто дар мови втратився, чесно вам скажу. І, на мою думку, це вже контрнаступ розпочався напрямку перше. Це ми розуміємо, що це східний напрямок з Харківщини, з того напрямку це на Бєлгородську область, ще Брянську трошки також зачепило. І, на мою думку, що Бахмут наші захисники досить успішно теж форсують.
До речі, теж дуже багато було інформації, зокрема в російських псевдоЗМІ, стосовно того, що Бахмут вже захоплено, так нібито Бахмут вже очищено від наших українських військових. Хоча теж наші ЗМІ, так і наші військові повідомляють, що зовсім ні, що там зараз боротьба триває, запекла боротьба. Чи у вас, можливо, є якась інформація стосовно того, що відбувається на околицях Бахмута і, зокрема, в самому місті? Тобто, чи тривають все ж таки зараз бої? Що кажуть наші військові, які там?
Безумовно, що бої тривають, безумовно, що наші захисники поволі, але просуваються вперед. Звичайно, що там ведеться просто Настільки кровопролитні бої, настільки титанічну працю, здоров'я, все вкладають наші захисники, і вони крок за кроком вони просуваються далі. Це абсолютно, на мою думку, це неправда, що заявив був Пригожин, і вони вже там фотографії селфі робили на...
Угу. Ну, зняли цей знак, теж показували так, десь там вони його віджали і показували себе програму.
Так, ну, десь там якийсь кусочок, вони вже віджали якийсь період назад, і вони біля нього все оце крутяться. Тобто камеру повернули не вправо, вліво, і вони вже новий Бахмут взяли. Тобто на росіян орієнтувати взагалі не можна і не потрібно, тому що ми розуміємо, що їхня пропаганда абсолютно є недостовірною. Хоча я її теж читаю, бо це цікаво для себе робити якісь певні висновки. Але однозначно, що вони не взяли Бахмут і пішли далі наших. Тобто, звичайно, ті позиції, які вони вже були повідвоювали протягом цих 220 плюс там 24-25 днів, вони собі, але вони їх мали, але наші хлопці їх посувають. І остання інформація з ведення штабу, я сьогодні читала, що наші хлопці просунулися станом на сьогодні за цих декілька, буквально 2-3 дня, на 200-400 метрів. Це ми розуміємо, що контрнаступ ведеться в різних напрямках. Він дуже миттєвий, дуже професійний і дуже злагоджено, і геніально стратегічному розумінні військової тактики продуманий.
Давайте також скажемо, а взяли що, так, який Бахмут, якщо фактично все місто зараз зруйноване і майже не залишилося вцілілої будівлі, так, щоб туди, наприклад, повернулися мирні жителі. Бо теж бачимо відео, що це просто от, зруйноване, скажімо так, місто, фактично поле залишилось тільки від того, що колись ми називали місто так руїни, так Бахмут.
Руїна, як Маріуполь. Як Маріуполь.
І теж як це потім нам відновлювати, це дійсно дуже буде важливе питання, яке після перемоги все ж таки ми також будемо піднімати. А загалом стосовно от, Бєлгорода і тої ситуації, яка була вчора, цікаво почути вашу думку стосовно самих жителів, так, Росії, Московії, можемо називати так і так.
Московія, так.
Чи, на вашу думку, ще можливо якесь примирення з ними взагалі, чи якась розмова, зокрема в цій ситуації, що можете сказати? І в майбутньому теж цікаво дізнатися, чи все ж таки українці і росіяни можуть мати якісь спільні напрямки роботи?
Розумієте, тут я особисто з перших днів говорила, що ні, однозначно ні. Тому що не можна виправдовувати простого росіянина або московита, виправдовувати тим, що в них пропаганда більше 20 років, що їм промили мізки, в них забрали волю, наснагу до свободи тощо. І це виправдовувати ті їхні слова і ставлення, і те, що вони допустили. Не лише допустили, а вони загарбники, вони окупанти, це найгірше, що може бути. Я з перших днів дотримуюсь цієї думки, що я виправдовувати не хочу причини, чому так. Я не хочу їх розуміти, особисто я.
Чому? Тому що неважливо, ти маєш доступ до інтернету, ти маєш доступ до навчання, ти маєш доступ до спілкування. Їх не закрили, як павука в трьохлітровій банці, закрили кришку і все, і темна кімната. Ні. Виправдовувати їх неможливо. Чи є в наші, кожен, я вважаю, московитий, кожен росіянин винен в тому, що на сьогоднішній день є. Їхня кожного є відповідальність і провина в тому, що відбувається на сьогоднішній день в Україні, і смерть кожної дитини, кожного українця. І це для мене крапка. Це моя особиста позиція, я на неї маю повне право. Чи є в нас в майбутньому примирення, шанси і тому подібне? Для мене особисто ні. Кожен має вирішувати, але я вважаю, що ми не маємо права забути ніколи в житті, ніколи не маємо права, навіть буде мир, навіть вони спокутують свою провину, навіть вони визнають свою провину. І як історії ми знали, вже були такі випадки інших націй, не будемо зараз в історію вдаватися, нема часу. Я вважаю, українець повинен вже навчитися пам'ятати не лише добро, але й зло. Тому що коли наша пам'ять настільки коротка, ми будемо постійно повторюватися до цих подій.
Так, власне, дивно в цій ситуації, що дійсно дуже багато людей, які живуть так в Росії, ніяк не висловили досі свої позиції.
Пройде 10-20 років, ми до них вернемося.
Тобто вони не розуміють, що є війна.
Вони не хочуть цього робити.
Згадайте, теж була ситуація, коли те фотографії і відео з Бучі казали, що це просто постановка. І досі я бачу, що є якісь соціальні мережі, які це просувають, що нібито це постановка була в Бучі. І дуже цікаво, що ці люди досі не можуть повірити в те, що війна триває, і це вже не один місяць, і більше року навіть.
Знаєте, Сергію, ви знаєте, що мені особисто байдуже, в що вони вірять, що не вірять. Тобто, як це питання йде взагалі в моральності. Там, я розумію, що для них справді роблять картинки, що це все постановки, неправда і все тому подібне. Їм дійсно це вливається просто яд цей в голову. Не в тому мова, а мова про те, що ти окупант, вже сам факт. Ти прийшов на чужу землю, ти порушив чужі кордони, і ти прийшов не з квітами, а і подарунком. Ти прийшов зі снарядом, смертю, вбивством, насиллям, і на танку ти приперся. Тобто сам факт того вже байдуже, в що вони вірять, сам факт, як ти, як нація, як ти, як представник своєї нації, можеш підтримувати і виправдовувати Бучу, постановки, коли ти приперся на чужу землю. Ти є не окупант, ти вбивця, ти насильник. Навіть ти, який сидиш вдома біля телебачення, я завжди говорю, що навіть той, хто просто свідок і учасник злочину, це вже є теж учасник злочину. Навіть якщо ти стояв поруч і бачив насильство, ти нічого не вдіяв, ти учасник злочину. Бездіяльність, повторюю, пам'ятайте наші всі ефіри, бездіяльність породжує Злочин. І тому і відповідальність має бути колективна. Як кардинально, радикально, хто би мені не говорив, що це політично вигідно, не вигідно, мені байдуже. Я говорю одне, ми з ними не маємо права ніколи в житті шукати спільних точок дотику. Але, знову ж таки, іншої сторони медалі, давайте подивимося на славний легіон визволення Росії, на свободу Росії. Так? Це ті легіони, які сформувалися, вони складаються з росіян, чисто кровних росіян, які прийшли в Україну боротися проти путінського режиму, проти оцього загарбницьких окупаційних різних речей. І ви подивіться, що саме вони на сьогоднішній день є кістяком, скажімо так, серцевиною того, що саме вони зайшли на територію Брянської області, на територію Білгородської. І ви дивіться, ці хлопці героїчно, перепрошую, в наших військових формах, з нашими шевронами, вони відстоюють свої права і вони говорять ні війні, ні окупації України. Вони на нашій стороні. Це героїчні надзвичайні хлопці. Вони проливали кров того клятого окупанта на нашій землі, і зараз вони те саме роблять на своїй землі. Вони дійсно звільняють і вони хочуть зробити їхня офіційна заява, так? Що чому ви там опинились? Вони сказали, ми робимо, ну це вже і президент сказав, і Буданов. Вони звільняють території тих областей від російських військ, ФСБ і тощо, звільняють територію для того, щоб створити буферну зону, чисту, демілітаризовану зону, де не буде обстріли наших мирних міст і загроза нашому життю українців. Які би слова, як би що не звучало, це достойніші люди. І знову ж таки, всіх прирівняти росіян, і є якийсь 1% надзвичайних людей. І ви розумієте, в мене навіть в голові от починається сумнів, що робити далі. А таких людей є теж в Росії.
Але на вашу думку, чи це не обернеться для нас, скажімо так, ще однією проблемою? Адже теж ми раніше чули від наших союзників, що ми надаємо вам зброю тільки щоб і техніку, щоб оборонятися. Відповідно, зараз нібито можуть російські ЗМІ це перекрутити, що все ж таки іде наступ на російську землю, на області Росії, теж будуть це доносити таким викривленим чином, що нібито Україна захоплює ще іншу територію. І тоді теж союзники скажуть, ми ж вам давали зброю, техніку і всі танки на те, щоб ви оборонялися, а тут що це таке? Чи, на вашу думку, це не буде от зараз цією такою перепоною в нашій боротьбі за свою незалежність, за перемогу?
Абсолютно ні. Абсолютно ні. Ви знаєте, я вам скажу абсолютно ні, тому що остання заява сьогоднішня, якщо не помиляюся, ранішня, представника Держдепу США, а це наш один з найголовніших союзників, Чітко висловили позицію, що все, що відбувається в Україні, винні рашисти і Московія.
Угу.
І все, що Україна зреалізовує для звільнення своїх територій і захисту своїх мешканців, це є їхнє законне право. А допомога нам від цього не буде страждати. Це і заявили європейські країни аналогічно, що ми діємо в межах своїх можливостей. Але ви зверніть увагу, що це росіяни звільняють росіян. Про що тут може йти мова?
Ну, цікаво, до речі, буде подивитися, що буде далі, адже так, вчора інтернет просто ряснів новинами і фотографіями і відео.
Так, це було просто влуч.
Ми так дивилися на це все сьогодні, все ж таки бачимо трішки, зберігаємо тиші, так, і все ж таки буде цікаво дізнатися, що буде далі, і обов'язково ми дізнаємося і побачимо.
Затишшя. Я думаю, що буде далі те, що буде успіх цієї контрнаступальної операції. Згадайте мої слова. Ці хоробрі захисники візьмуть все, що мають взяти. Вони створять цю буферну зону, вони створять демілітаризовану цю зону, тому що вони діють надзвичайно жорстко, правильно і дуже так як блискавично. І тому я впевнена, що вони зроблять все, вони все реалізують, тому що я думаю, що до цієї контрнаступу і цієї операції готувалися багато часу, довгий період часу, вона дуже підготовлена, спланована, а нам вже подадуть інформацію офіційно лише тоді, коли вже буде повний успіх.
Угу.
А те, що буде успіх, я навіть не маю сумнівів.
Ну і зрештою так, зберігання тиші в цій ситуації є доцільною, зокрема, і як в контрнаступі, зокрема, ми це бачили, як звільняли Херсон, Херсонську область також.
Росіяни тікають. Харків, Харківщина.
Харків, так, тиша в цій ситуації грає нам на користь і на руку.
Тільки на користь і тільки на руку. І нам потрібно просто тримати кулаки за це все, не мати ніяких сумнівів, не думати, хто нам допоможе, не допоможе. Всі нам допоможуть, тому що на сьогоднішній день цілий світ розуміє, що ПУ піде далі. Якщо він змете Україну, він змете цілу Європу. Тобто всі це розуміють, вже зараз ілюзій немає ні у кого. І тому всі, як один кулак, тишею, зберігаючи тишею, дають дуже багато зброї, дуже допомагають. І ефки вже давно, певний період часу проходять навчання, не можемо сказати, що там давно, але певний період часу. Це все просто подається тоді, коли має подаватися і коли для цього наступила слушний час. Тому тримаємо кулаки за них, молимося за наших захисників. Просто я знімаю шапку перед нашим і Залужним Валерієм, і перед його штабом, перед стратегами, заступниками. Просто аплодую, тому що це колосальна, колосальна операція, і вона буде мати успіх.
Ми, власне, почали говорити про окупантів, не можу вас не запитати стосовно того, що відбувається в нашій області, зокрема в Західній Україні. Адже тут ми вже не один місяць і не один рік боремося із московським патріархатом.
Кілька тижнів тому дуже багато було протестів, пікетів, так, люди виходили там з прапорами до цих церков, навіть в Тернополі це було.
Так, безумовно.
І що зараз відбувається з цим, зокрема в Почаївській лаврі, чи є у вас якась інформація? Бо знаю також, що нібито обласна рада теж підтримала це рішення, що потрібно щось там змінювати, щось, але якогось офіційного подальшого рішення немає, так, тишина.
Тиша.
Так само тут в Тернополі ми також бачимо, що нібито так депутати міської ради проголосували за те, що не мають права там більше збиратися, так, оце релігійна організація, скажімо так. Що зараз там буде, на вашу думку, що буде відбуватися і як потрібно діяти?
Трошки по-іншому. Є в нас, ми є європейською країною. Я завжди це говорила і буду говорити, чи є ми в Європейському Союзі, чи ні, ми в Європі. Ми є європейська країна. І це з однієї сторони, з всіх сторін це великий плюс, бо ми не такі, як московити, дичина просто, дичина і все. Але з іншої сторони є негатив. А негатив він полягає в тому, що ми змушені все-таки в легальному, законодавчому, в правовому полі діяти в даному ракурсі, скажімо так. Тому що якби ми були не такі проєвропейські і не в Європі, то і наш курс не був туди, дякувати Богу, наш курс туди, то звичайно, що це потрібно робити дуже радикально. Ну, які методи радикальні, я думаю, всім все відомо. Не будемо їх перелічувати. І я думаю, за день не було би ні одного московського попа, ні одного церков цієї пропагандистської, незрозумілої релігійної пропаганди, вливання нашим людям в тих населених малих пунктах Тернопільської області, тої рашистської ідеології в тому числі. Не було би нічого. Вже давно була б одна українська православна церква і проукраїнське тільки, так, формування. Але Тернопільська міська рада не заборонила провадити, ми не маємо права на це, так, тобто якісь богослужіння провадити тощо. Ми скасували право на користування землею, те, що ми були виділили, ці релігійні організації, так, і ми скасували це право користування. Воно вернулося у власність громади Тернополя. А що далі? Вони мають право заходити і проводити в своєму приміщенні богослужіння. І я думаю, вони це успішно роблять. Я за ними не спостерігаю, скажу, бо я ніколи в ті церкви не ходила. Це для мене огида. Я не хочу навіть чути про них. Я за те, щоб їх давно вже закрити, розігнати, навіть камень на камінь не залишити, побудувати іншу церкву, якщо вони звідти не хочуть вийти. Щоб там навіть духу їхнього не було проросійського, цього московицького. Хай на мене ображаються, не ображаються, мені байдуже. Це моя позиція, радикальна. Але ми повинні діяти в законодавчому полі. А правове поле таке, що на сьогоднішній день, це крок за кроком ми будемо йти, ми повинні це робити. Його потрібно забороняти на центральному рівні. Повинні бути, ну, ця боротьба вже йде і на законодавчому рівні теж. Просто це потребує час. І ми розуміємо, що Почаївська лавра – це наш великий Чиряк колись був, зараз вже помаленьку, дивіться, Києво-Печерську лавру. Зайшли наші священнослужителі, наша ПЦУ. Я знаю, що зайде так само і в Почаїв, якщо ще не зайшли. І це шлях, до якого ми йшли і будемо йти, і ми його дозавершимо. Не так швидко, як би хотілося, але ми це зробимо.
Ну, так, якщо ще в нас тут в області більш-менш ситуація спокійна, скажімо, що зокрема, я знаю багато випадків було, я думаю, ви також бачили в інтернеті, що коли привозять у село чи населений пункт загиблого бійця і просто не можуть його відспівати в церкві, адже просто його не пускають туди. Мені здається, це дуже вже низько і от неправильно, саме з цим ми повинні боротися. Саме тому цю Українську православну церкву потрібно забороняти і закривати такі храми на територію.
Абсолютно. Абсолютно. Все, що пов'язано з московитами, має бути радикально закрите, розігнане і на тому поставлена крапка. Просто на сьогоднішній день, я скажу навіть по собі вам скажу, буденні речі, політичні речі, будь-які навіть, я скажу чесно, навіть громадські якісь речі. Особисто для мене, ви знаєте, що громадською я активна людина вже дуже багато років. Воно відходить на задній план, тому що є основне – це перемога і все робити для цього. Просто все, що ти можеш.
Тобто можемо сказати, що зараз це не на часі, так?
І тому воно вже на часі, воно на часі, воно так.
Перенести це. Угу.
Просто воно йде отак, як кажуть, поволі. Воно котиться, цей шар, і воно поки йде поволі. Коли ми вже побачимо, що ми виходимо по війні на якісь вже розуміння перемоги, це безумовно. І воно буде зупинятися, повірте, ми всі повернемося до цього питання, воно значно згори полетить, навіть не покотиться. Просто але його потрібно штовхати, і я бачу, що на сьогоднішній день цей процес все-таки штовхається. Але це все буде все-таки трошки більше до перемоги. Зараз туди потрібно нам всім працювати і підтримувати.
Але бачимо, що не тільки ця проблема зараз є в Україні, зокрема і мовне питання також оголилося, культурне питання. Так, ми зараз фактично переробляємо все, переформатовуємо дійсно нашу культуру, бо було багато російської музики, і зараз ми це викорінюємо.
Безумовно.
А зараз ситуація є з російською мовою, також ми над цим працюємо, і релігійне питання. Тобто бачимо, що війна також розв'язала багато інших запитань, які в нас були, але які теж ми відкладали, переносили. І я так розумію, також після нашої перемоги ми цими питаннями також повинні зайнятися і повинні працювати над ними.
А якраз питання мовне, питання культурне, тобто культуральне, будемо говорити, там мова, чи спілкування, символіка тощо.
Угу.
Я вважаю, що це вже нагальне питання на сьогоднішній день закрите питання, на мою думку, ті українці, які спілкувалися російською мовою, їм потрібно негайно починати вчити українську мову. В голові в себе перебороти Ось це розуміння, що я ж російською говорив ціле життя, я не знаю українською, як я перевчуся, але ж мої побратими російськомовні, дивіться, на фронті, як воюють. І справді це так, дуже великий наш фронт і російськомовний теж, тому що вони зі Сходу, і вони встали просто героїчно своїм життям захищають нашу Україну, вони є українці. Безумовно, так. Але я буду просити, я буду наголошувати, я і буду закликати всіх, хто мене буде чути, що в будь-якому випадку погано говорити, але повинен говорити мовою українською, а не мовою окупанта. Це є питання навіть не поваги, не питання поваги до нашого воїна і до нашої з вами боротьби, а питання виключно моральності, етичних, бо Путін пішов туди, де російська мова. Путін не прийшов сюди, і йому тут просто шансів немає, йому нема що тут робити, ти всіх не винищиш. Тобто йде питання, що однозначно вже на часі забороняти російський контент, закривати ці всі питання, переходити на український. Я вам скажу чесно, у мене дуже багато друзів, які проживали на Харківщині, Київщина, Одещина, де виключно спілкувалися російською мовою. Я перед ними схиляю зараз голову, тому що людина, яка не знала, що таке українська мова, на превеликий жаль, навіть подекуди не вчили в школах української мови, вони зараз дуже поганою українською мовою, не чистою, не літературною, але з поваги до українського солдата, до України, з ненависті до того московита клятого, спілкуються поганою українською, нечистою мовою. І я перед ними ще більше схиляю голову, тому що їм це ще важче в сотні разів, ніж нам. Але це потрібно робити зараз. І люди повинні зрозуміти і мати повагу до українського. Це процес клопіткий, важкий. Певний час він займе, але я впевнена, що ми до того дійдемо, бо я вірю, що Україна – це просто непереможна країна. Ми будемо тільки українськими.
Стосовно того, що на часі, не на часі, зараз дуже багато є різноманітних версій стосовно виборів, так? Адже бачимо вже якісь і світлини від політиків, так, депутати на фронті, дуже багато є якихось таких пафосних речей, так, які ми теж зустрічаємо в інтернет-просторі. І на вашу думку, взагалі, чи можливі вибори під час війни? Все ж таки, я наскільки знаю офіційні заяви президента, що такого бути не може, поки не буде перемоги, доти ніяких виборів в Україні теж бути не може. Але все ж таки експерти прогнозують, що вибори можуть статися і можуть бути. Ваша позиція, ваша думка стосовно цього?
Однозначно ні. Тут навіть не може бути інших якихось міркувань. Поки війна, бойові дії, активні бойові дії, іде звільнення наших територій, однозначно ні про які вибори говорити просто не можна. І ті люди, які готуються до виборів свідомо, несвідомо, і вже там щось, якісь дії в тому напрямку політизуються і робляться, я таких людей зневажаю, і мені соромно, коли такі прояви бачу на сьогоднішній день. І повірте, навіть не питання сорому, а всім байдуже на це. І слава Богу, що всім байдуже на сьогоднішній день на такі прояви.
Тому що зараз тільки війна, перемога, йти вперед і нарешті добити ту двоголового незрозумілу курку, яка в них намальована. Кажуть, орел, яке це орел. Тому їх треба вже нарешті добити, ту всю наволоч, і вибудовувати зовсім іншу країну. Все-таки одномовною, повторюся, однокультурною, одноісторичною, щоб не було одні так, другі так, і в одних одні герої, другі другі. У нас все-таки мають бути одні герої. Тоді ми нація, і ми ніколи не повернемося, знову ж таки, до минулого. А політик, вибори ні, я вважаю, що президент тут сказав абсолютно вірні речі. І ніхто вибори ті, я думаю, що це буде саботаж. Ніхто на це, по-перше, не піде на сьогоднішній день, ніхто не ризикне на це піти. Тому завершиться війна перемогою. Після якогось періоду часу будуть вибори. І вони потрібні.
Якими ви їх бачите, ці вибори у майбутньому?
Я їх навіть на сьогоднішній день не хочу ніякими бачити. Абсолютно. Я навіть зараз не хочу про це думати. Знаєте, Сергію, як кажуть, що в мене мозок завантажувався непотрібними файлами, абсолютно, і нецікавими файлами, які абсолютно на сьогоднішній день маловартісними і не мають ніякого значення. Я вже повторила, що має значення. Тому спочатку основне, а пізніше все вже другорядне. Але вибори повинні бути після війни, без перенесення, тобто перенесення може бути тільки в рамках якихось дозволених норм. Щоб ми теж не стали, не дай Бог, після перемоги такою ж країною, проти якої ми зараз всі цілим світом боремось. Я наголошую, коли якісь держслужбовці, я просто звертаюся, якщо мене почують, я не буду імен називати, говорять, що ми самі все перемагаємо, нам не допомагають, жодно. Я вас дуже прошу утримуватись від таких бесід і від таких розмов. Цілий світ на сьогоднішній день з нами бореться. Ми відчуваємо плече, руку, кулак зі цілим світом. Наші люди виборють, у нас є багато, повірте, я не буду зараз говорити, бо є якась теж інформація, але я не маю права зараз її озвучувати. Цілим світом ми боремося, нам все дають, з нами пліч-опліч, і ми разом цілим світом переможемо цю гідру. А ми відрубаємо їй всі голови. Я навіть не маю в цьому ніякого абсолютно сумніву.
Маю також запитання стосовно допомоги нашим захисникам. Неодноразово це питання піднімалося, зокрема і про гроші, які теж говорилися так, про ці 100 тисяч, і крім цього, про якусь лікарську допомогу. Також дуже було багато постів від самих військових, які приходять сюди лікуватися, від них вимагають багато якихось документів, паперів. І зараз нібито навіть проходження цієї лікарської комісії упростили так, щоб дійсно військовим, які приходять сюди на цю територію, щоб дійсно пройти все набагато швидше. Що ви пропонуєте також, можливо, як допомогти депутатам, перепрошую, депутатам військовим в цьому, зокрема, як ми можемо їх підтримати? Мають бути виплати, має бути ще якесь медичне забезпечення, психологічне забезпечення, реабілітація.
Безумовно.
Як це все має робитися?
На сьогоднішній день ми навіть, бо я є член комісії з гуманітарних питань, постійно діючої комісії з гуманітарних питань при Тернопільській міській раді як депутат.
І в нас там прийняті ряд програм, і навіть на останній сесії ми вносили зміни, де є допомога, фінансування, підтримка і діючих військових, і сімей загиблих, і дітям, яким до 18 років, там ціла програма, цілий спектр, відповідно, прорахований і перелічений. І цим потрібно користуватися. Але я попрошу ще військових, ви знаєте, тому що все завжди виникає в процесі. Якщо ви бачите, що десь вас, можливо, не надали вам вчасно медичну допомогу, реабілітацію, а якісь, можливо, навіть ті самі виплати, які вам повинні надатись по законодавству, а вас чомусь якихось безпричинно вам цього не надається. Десь вас образили банально, десь неправильно віднеслися по моральному аспекту. Будь ласка, мене в соцмережах знайти надзвичайно легко. У мене всі публічні сторінки. Будь ласка, я вас дуже прошу, пишіть в особисті повідомлення. Разом, так як ми з 2014 року багато з чим боролися, і це все переломлювали якісь такі речі недопрацювання і несправедливості. Зараз, якщо вони є, ми з вами теж допрацюємо разом. Тому що все ти не передбачиш. Звертайтеся, кажіть і рухаємося далі.
Що ж, дякую за розмову. Друзі, нагадую, що сьогодні в нашій студії була Ружена Волянська, депутатка Тернопільської міської ради. Дякую, що знайшли час, так і розповіли нам дійсно такі цікаві і важливі речі, про які сьогодні обговорює весь світ, але в нашій студії це теж цікаво почути сьогодні.
Залюбки. Дякую. Слава Україні!
Героям слава, друзі, дякую усім, хто був з нами. Нагадаю, це були «Сильні разом».